На цьому нашому занятті ми познайомимося з деякими властивостями функції. Деякі з них ми будемо досліджувати, маючи рівняння функції. Деякі з властивостей поки що ми не готові по рівнянню функції визначити, і тому будемо говорити тільки дивлячись на графік функції. Ну, для того, щоб більш змістовно, давайте перейдемо до переліку властивостей, які я записав. Це не всі властивості, якими можна характеризувати функцію довільну, але ось на цьому занятті розглянемо саме їх. Давайте подивимося, що ж таке область визначення функції і як її можна, дивлячись на графік, взагалі знайти. Ось у нас є графік функції, малюночок. І дивлячись на цей графік, що можна сказати про область визначення? Область визначення, я нагадаю означення функції, це множина значень, яких може набувати незалежна змінна, тобто змінна х. В даному випадку, так як у нас графік простягається від мінус 5, тут його немає, і далі він рухається праворуч, і тут не видно, що він закінчується, можна сказати, що область визначення цієї функції х належить від мінус п'ятірки, в 5 же, якщо п'ятірка зафарбована, то в квадратних дужках від мінус 5 до плюс нескінченності. Сьогодні також розглянемо, як знаходити область визначення за допомогою рівняння функції. Область значення функції. Область значення – це множина значень, яких може набувати незалежна змінна, отже, змінна y. Тут нам виключно зараз знадобиться графік. Лише по графіку поки що ми будемо розбирати це. Які ж значення може набувати змінна y? Давайте подивимося. Вверх вище значення трійки, у нас графік не простягається. Вниз, як бачимо, в 5 же графік іде, схоже на як завгодно далеко. Тому можна зробити висновок, дивлячись на графік, що область значень даної функції від мінус нескінченності, куди прямує ось цей графік, від мінус нескінченності до трійки. Це друга властивість. Область значень.
Це вже змінна y належить від мінус нескінченності до трійки. Як бачимо, трійка входить у нас. Нулі функції. Нулі функції ми також розглянемо, як можна знайти, маючи рівняння функції, але за допомогою графіка нулі функції – це абсциси точок перетину графіка з віссю ОХ. Дивимося, в яких точках графік перетинає вісь ОХ. Ось точка, ось точка і ось точка. Очевидно, кожна точка має дві координати, але нулями називаються лише абсциси. Отже, третя властивість – нулі. Абсциса цієї точки х дорівнює мінус 5, абсциса цієї точки х дорівнює мінус 2. І ще одну точку бачимо, х дорівнює 2. Ось нулі функції. Проміжки знака сталості також ми можемо знаходити і за допомогою формули, яка задає функцію, і за допомогою графіка. Що це значить проміжки знака сталості? Це значить, де функція набуває додатніх, де від'ємних значень. Дивлячись на графік, маємо знати таке. Там, де графік піднявся над віссю абсцис, на цьому проміжку функція додатня. Там, де графік під віссю абсцис, на цих проміжках функція від'ємна. Записується так. Функція, можна скоротити, додатня при х належить від мінус двійки до двійки. Причому і мінус двійка, і двійка в круглих дужках, бо саме в мінус двійці, в двійці функція недодатня і невід'ємна. І функція від'ємна при х належить, дивимося, ось графік тут знаходиться під віссю абсцис, це значить від мінус 5 до мінус 2. Від мінус 5 до мінус 2. Об'єднати з проміжком, ось тут вона від'ємна, від двійки до плюс нескінченності. Від 2 до плюс нескінченності. Ось проміжки додатності і від'ємності. Зростання, спадання. Функція називається зростаючою. Зростаючою. Якщо для аргументу x2 більшого x1 значення функції також буде більше значення цього аргументу. На графіку це досить легко зростання побачити, якщо, умовно говорячи, рухатись по графіку зліва на праву сторону, і якщо ми будемо якби рухатись вгору, то це і є зростання. Бачимо, ось на цій частині графіку ми рухаємось вгору. Ну, дійсно, якщо вибрати два значення аргументу, наприклад, ось оце нехай буде x1, а це x2. X2 у нас більше, ніж x1. То значення функції для x2 буде більше, ніж значення функції для x1. А це означає, що на цьому проміжку функція зростає. Але з точки зору графіка ми дивимося рух вверх. Нам необхідно знати ось це число ще. Це у нас нехай буде мінус 2, мінус 3,5. І тоді ми можемо сказати, що наша функція зростає. Це у нас властивість п'ята. Зростає при х належить звідсіля до цього, ось від мінус 3,5 до 0. Від мінус 3,5 до 0. Так як функція на кінцях проміжку визначена, то ми маємо проміжок зростання і спадання записувати в квадратних дужках. Спадає функція. Спадає. Функція називається спадною, якщо для x2 більше x1, f від x2 буде менше, ніж f від x1. На графіку це можна побачити, якщо ми рухатимемось з лівої в праву сторону, і якби буде рух спостерігатись вниз, тобто буде такий спад. Отже, ми бачимо, що ось тут є рух вниз, а це проміжок від мінус 5 до мінус 3,5. І ось тут також буде рух вниз. Це не складно помітити, от якщо взяти, наприклад, числа і двійку і одиницю для x2, x1, для x2 двійка значення функції 0, для x1 одиниця значення функції більше нуля. Тобто для більшого значення аргументу значення функції менше. А це і є за значенням спадання функції. Отже, можна сказати, що дивлячись на даний графік, функція буде спадати ось тут. Це буде проміжок від мінус 5 до мінус 3,5. Опять же, раз функція визначена, беремо квадратні дужки. І Від 0 до плюс нескінченності. Запишемо тоді так. Від 0 до плюс нескінченності. Ось так. Що таке найбільше і найменше значення функції? Найбільше і найменше значення – це значення змінної y, якого може найбільшого набувати дана функція. Дивлячись на графік, це також нескладно встановити. Бачимо, що графік вище ось цієї точки не піднімається, а значення функції тут трійка. Значить, можна сказати, що найбільше значення y дорівнює 3. Найменше значення, графік опускається ось пішов аж до мінус нескінченності. Тобто найменшого значення в даної функції не існує. Не існує. Давайте ще подивимось приклад для функції і встановимо також ці властивості, вже дивлячись чітко на графік функції. Нехай маємо ось такий графік. Ось тут буде у нас, ну, якось так. Ось давайте, дивлячись на графік даної функції, проговоримо всі властивості. Перша властивість – область визначення. Очевидно, вітки параболи цієї розходяться ліворуч, праворуч і немає обмеження. Так що перша область визначення х будь-яке. Можна записати х належить r або записати х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значення, яких значень набуває залежна змінна. Ми бачимо, що графік не опускається нижче числа мінус двійка. Отже, можна сказати, що область значення, яка? Від мінус двійки до плюс нескінченності. Сама мінус двійка входить чи ні? Очевидно, входить. Y належить від мінус двійки до плюс нескінченності. Нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, в яких графік перетинає вісь абсцис. Нулі, очевидно, ось вони, це трійка і п'ятірка. Проміжки знакосталості. Графік над віссю абсцис лежить ось і ось. Значить, можна сказати, що функція додатна. При х належить від мінус нескінченності до трійки, в круглих дужках, і об'єднати від 5 до плюс нескінченності. Це функція додатна. Від'ємна.
Від'ємна функція там, де її графік знаходиться під віссю абсцис. Отже, це проміжок трійки до 5. Тут функція від'ємна. Зростання, спадання. Рух вгору спостерігаємо ось на цьому проміжку, на цій вітки, а це є від 4 до плюс нескінченності. Тобто можна сказати так, зростає. При х належить від четвірка в квадратній до плюс нескінченності. Спадає. Х належить від мінус нескінченності до четвірки також в квадратних дужках. Найбільше, найменше значення. Ну, очевидно, найменше значення є, і воно дорівнює мінус 2. Найбільшого значення не існує, вітки параболи ходять на нескінченність. Ось ми подивилися на цьому занятті, як можна за допомогою графіка встановлювати властивості функції. На наступному занятті для ті властивості, які можна знайти за допомогою рівняння для функції, будемо досліджувати. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному занятті. Пока.